Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністерство закордонних справ Російської Федерації офіційно повідомило, що Росія виходить з зернової угоди і буде вважати той район, який до сьогоднішнього дня був районом зернового коридору, районом небезпечним для судноплавства. Таким чином, ніяких несподіванок не відбулося. Як і попереджали офіційні особи Російської Федерації, у тому числі президент Росії Володимир Путін, Росія врешті-решт виконала одну з найбільших політичних мрій російського очільника практично з дня, коли зернову угоду було узгоджено. Вийти з цієї угоди і таким чином хоча б спробувати створити умови для голоду на глобальному півдні. А я, як вже неодноразово підкреслював, цей глобальний голод потрібний Російській Федерації у свою чергу для того, щоб організувати штучну міграційну кризу в країнах Європи і таким чином допомогти зростанню рейтинга тих політичних сил, які орієнтуються на Кремль і готові домовлятися з Володимиром Путіним на його людиноненависницьких умовах. Разом із цим варто нагадати, що певна дезорієнтація з приводу намірів російської сторони виникла у зв'язку із коментарями турецького президента Реджепа Таїпа Ердогана. Ердоган говорив, що він впевнений, що має порозуміння із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним і що вони однаково дивляться на майбутнє зернової угоди. Президент Туреччини обіцяв обговорити ситуацію із Путіним, коли той прибуде з візитом до Туреччини у серпні. Тепер Ердогану залишається тільки підкреслювати, що він не буде очікувати цього візиту. До речі, у Кремлі ніхто не підтверджував того, що Путін збирається відвідати Ердогана, а сподівається на телефонну розмову із російським президентом вже зараз, коли вихід Російської Федерації з зернової угоди став фактом. Вже коли Ердоган виступав із цією заявою, було ясно, він має на увазі не те, що Росія обов'язково погодиться на продовження зернового коридору, а те, що він і Путін можуть знайти порозуміння з приводу того, що зернова угода може бути продовжена в разі, якщо Європейський Союз і колективний Захід погодяться із виконанням тих російських вимог, які у Кремлі пов'язують із продовженням дії зернового коридору. І це зовсім не означає, що Ердоган дійсно має можливості умовити російського очільника продовжити дію зернового коридору вже зараз. У Путіна є своя схема, яку він повідомив під час недавнього інтерв'ю для програми російського телебачення «Москва, Кремль, Путін». Росія припиняє свою участь у зерновій угоді, бо всі умови, пов'язані із її участю, не виконані Заходом. А коли ці умови будуть виконані, Росія готова повернутися до участі у зерновому коридорі. Однак в цій заяві російського очільника важливим є не те, що угода може бути продовжена, якщо російські вимоги будуть дійсно виконані, а те, що Путін може використовувати інструмент цих вимог для того, щоб остаточно вийти з зернової угоди, однак звинувачувати в її провалі західні країни. Для Путіна не потрібно, щоб зернова угода діяла. Голод на глобальному півдні є для нього набагато більш важливою і амбіційною метою, ніж продовження дії цього договору, який, як відомо, був ухвалений за посередництвом президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана і генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша. Ключовою постаттю для Путіна тут, звичайно, є Ердоган. І саме тому російський очільник не поспішав розірвати зернову угоду, тому що побоювався, що це може дошкодити Ердогану на час проведення передвиборчої президентської кампанії у Туреччині. Путін був щиро зацікавлений в тому, щоб Ердоган переміг, тому що його головний опонент, опозиційний кандидат Кемаль Киличдароглу, вважався у Кремлі набагато більш прозахідним політиком, ніж нинішній очільник Туреччини. Однак Ердоган вже переміг на президентських виборах і вже намагається домовлятися із Сполученими Штатами та країнами Європейського Союзу на умовах, які не дуже подобаються Кремлю. Скажімо, коли погоджується на вступ до НАТО Швеції і підтримує євроатлантичну інтеграцію України. Таким чином, Володимиру Путіну вже не потрібно робити жодних подарунків турецькому президенту. Та мета, яку Путін намагався досягти, не виходячи з зернової угоди, щоб не заважати Ердогану, вже досягнута. І тепер єдиним реальним бар'єром для того, щоб Путін все ж таки повернувся у майбутньому до зернової угоди, залишається побоювання російського президента, що його відмова від участі у договорі спаплюжить стосунки Російської Федерації із глобальним півднем. Адже досі за ці 17 місяців війни Росії проти України Путін не відчуває себе у реальній ізоляції. Країни глобального півдня займають або нейтральну позицію у цьому конфлікті, або здебільшого підтримують політичне керівництво Російської Федерації у його протистоянні із Заходом і вважають війну Росії проти України насамперед боротьбою Російської Федерації із Сполученими Штатами. Якщо Путіну дійсно зараз вдасться переконати країни глобального півдня, що на ньому немає жодної відповідальності за зруйнування зернової угоди, можна сказати, що із цією єдиною на момент початку війни Росії проти України та її продовження дипломатичною угодою можна буде розпрощатися остаточно. А це серйозний удар по сільському господарству України, по майбутньому нашого фермерства, по українській економіці після війни. А це серйозний удар по стабільності у країнах глобального півдня. І реально мільйони людей у цих країнах можуть стати жертвами голоду. Тисячі людей будуть намагатися знайти собі притулок у країнах Європейського Союзу, будуть зростати рейтинги популістських партій, які будуть намагатися знайти спільну мову із російським президентом. Путін все це знає. Тому нам залишається тільки спостерігати за тим, чи зможе президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган знайти якісь інструменти, які примусять російського президента змінити свою точку зору. Інструменти пов'язані насамперед із особистою зацікавленістю Путіна в тому, щоб Туреччина залишалася гаванню для грошей його родичів і олігархів, безпосередньо пов'язаних із президентом Російської Федерації. Або ж Ердоган не піде на такі серйозні кроки, які будуть вже загрожувати особистим інтересам Путіна, просто тому що економічне співробітництво з Росією продовжує бути вигідним для Анкари. Все це стане зрозумілим вже наступні тижні, коли ми переконалися, що реальних можливостей утримати Путіна від відмови від зернової угоди у турецького очільника немає. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Приєднуйтесь до функції спонсорства на самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!